Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Волю і світлом проміння ти її освіти. Світлом науки і знання ти нас, дітей, просвіти. В чистім любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки, щедроти ти на люд свій зверни. Дай йому долі, дай йому волі, дай доброго світла, щастя, дай, Боже, народу многая, многая літа. У Вифлеємі новина, породила діва сина, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія, положила у насині Вифлеємській яскині. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Недалеко пастирії пасли стадо на горі, до вертепу прибігають і з дитятком тут вітають Марію. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба янголи злітають, Сином Божим прославляють Марію. І ми вас вітаємо, щастя, здоров'я, радості, миру вам бажаємо.
Дякую.
Добрий вечір.